Небесний Господь, нашого. Христос хрещається.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. За тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнається про це по всій землі. Ликуйте і веселіться, мешканці Сіону.
Премудрість, станьмо, помолимося, вислухаємо.
Щоб вода ця привела до життя вічного. Господу помолимось.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіма святими помянувши, самі себе.
І хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло.
Сьогодні освячується вода природа, і Йордан розділюється, і вертає хвилі Бог своїх, бачиш, Владико, охрещуваного. Ти, як людина, на ріку прийшов єси хреститися.
Великі Ти, Господи, й дивні діла, жодного слова немає, і ти прийшов чуда Твої співати. Великі Ти, Господи, й дивні діла, жодного немає чим славу співати, ряди свої залиш на землю, і путя свої, Владико, Ти ними вже ж створений
Щастя, здоров'я, многих вам літ, щоб ви дочекалися слідуючого Нового року. Многих радісних свят, хай вам Бог в всьому допомагає. Всього вам найкращого, щасти вам, долі і всій нашій Україні. Христос хрестився в річці Йордані! Христос хрестився в річці Йордані! Христос хрестився в річці Йордані!
Славімо!
Щастя, здоров'я, многих літ! З Богом!
Ой, нічого. Ні-ні, <laughs> я тут збоку. Так, того року тепліше.